Боюся, що не зможу відповісти на запитання клієнта, які мені поставлять. Присутнє, особливо в початківців, а я ще не все знаю про фінансові продукти, в мене ще немає досвіду, я ще, ну, я взагалі не маю фінансової освіти, це також багатьох зупиняє. Да? Отже, звісно, це мухи, таракани, які є в голові людини, но все-таки, да, зараз ми розглянемо техніку, як е, безпосередньо ж, да, надавати відповіді, що особисто використовую я. Перше, це те, що якщо вам клієнт задав питання, навіть якщо ви на нього й знаєте відповідь, що ви повинні зробити, це посміхнутися. Коли ви посміхаєтеся, ви будете, ну, тобто ви розтягуєте час, якби маєте дві секунди на обдумування, на створення позитивного такого ефекту. Тобто людина завжди на посмішку реагує переважно посмішкою. Да? Отже, ви посміхнулися, да, це вже десь клієнта трохи так привернуло його увагу, скажімо. Да? Далі кажете, шановний там, Світлана Петрівна, Іван Іванович, да? Дякую вам за запитання, я його очікував саме від вас. Клієнт відразу це ще його більше увага привертається. Да? Отже, я вас правильно зрозумів, що ви бажаєте, наприклад, дізнатися. Да? Або наступне, да? А як би ви хотіли, щоб це було? Так, ну, тож, мені зараз важко зібрати і сказати цей перелік питань, <laughs> який може бути, але ви просто використовуєте ці звороти. Да? А в чому повинні бути, наприклад, якщо питання про гарантії, да? А в чому повинні бути гарантії, щоб ви довірили цій фінансовій установі, да, або щоб ви скористалися моїми послугами? А що, на вашу думку, є? Тобто уточніть, тому що е, в багатьох випадках, да, м, говорячи про одне, е, нібито вам, ви розумієте це по одному, клієнт розуміє це зовсім по-іншому. Тому уточняйте, не соромтеся уточняти. Да? Отже, задавайте, а, якщо, а що, на вашу думку, є? Тобто посмішка, шановний Іван Іванович, дякую вам за це питання, я його очікував саме від вас. Да. Я вас правильно зрозумів, або правильно розумію, що ви там тра-та-та-та-та-та-та. Отже, робіть так, щоб е, Сама велика помилка, да, <clears throat> це коли людина починає надавати е, таку відповідь. Да, що, наприклад, задали про гарантії питання, і людина починає. Гарантії полягають в тому, що кількість років, да, там, перестрахування, якщо йде розмова, да, або фонд гарантування вкладів, або там історія компанії, да, там, ну, багато відповідей. Тобто дають прямі відповіді. Це трішки неправильно. По-перше, це не привертає увагу клієнта. Да. По-друге, коли ви надаєте відповіді, да, отакі прямі відповіді, клієнт задає ще наступні запитання. Тобто це як в спарингу, як в боксі. Да. Клієнт захищається, ну, то, точніше, клієнт переходить е, в наступ, да, ви захищаєтеся, даєте відповіді, він далі наступає. Тобто і так відбувається як в спарингу. Тому не давайте прямих відповідей. Перевертайте питання і робіть так, щоб клієнт і сам надавав відповідь на це питання. Ще можна використовувати <clears throat> такий крок, як е, так само ви посміхаєтесь, да, шановний Іван Іванович, дякую вам за це запитання, я його від вас очікував, але детальну відповідь я вам зможу надати на етапі такому-то. Да? Або, наприклад, чи інша відповідь на це питання потребує детального вивчення, да? Тому що ви бажаєте, да, наприклад, отримати відповідь на сто відсотків достовірно чи на тридцять відсотків. Отже, якщо ви от дійсно не знаєте відповіді, да, то перше це перенести. Да, про це ми, можете сказати, по, з вами поговоримо на наступному етапі. На етапі пропозиції я розкрию дуже широко це питання, да, надам відповідь, обширну відповідь. Ви мені обов'язково про це нагадайте. Або ще інший шлях, да, ви бажаєте, це питання потребує вивчення, да, то безпосередньо, да, ви зараз хочете, щоб відповідь була на тридцять відсотків чи на сто відсотків достовірно. Ну, хто що бере на тридцять, да? Люди ж хочуть знати достовірну інформацію. Тому можете просто перенести в часі. Це теж працює, працює дуже добре, як показує практика, клієнт навіть і забуває, про що він запитував. Далі, якщо говорити про гарантії, особисто, да, ну, коли йде про інвестування, то гарантії, розмова про гарантії присутня зі всіма клієнтами. Отже, що особисто використовую я, да, це безпосередньо те, що Коли пішла розмова на цю тему, я задаю наступне. Да, в чому повинні полягати гарантії особисто для вас? На А чотири папері записую е, критерії, які потрібні клієнту для прийняття рішення, і потім вже показую, що саме пропоную я. Зазвичай люди, коли говорять про гарантії, вони самі не розуміють, про що вони запитують. Отже, А чотири папір і записуєте. Да? Тік-тік, детально, від А до Я. Все детально записуйте. І потім, да, з іншого боку, А чотири, тобто ви його навпіл так розподіляйте, що пропонуєте ви. Щоб клієнт візуально бачив, що е, як би він прийняв рішення і як ви безпосередньо, е, яку інформацію йому надаєте. Або інше, да, яким критеріям повинна відповідати фінансова установа, щоб ви довірили свої інвестиції. Так само, клієнт називає, ви називаєте свої. Якщо, для прикладу, клієнт починає десь переносити прийняття рішення щодо співпраці, заключення угод, да, я завжди веду, задаю питання, що окей, от зараз ви, наприклад, там подумаєте, да, ще ну, там, до, до кращої ситуації. А назвіть мені, будь ласка, от які ви ще бачите е, варіанти виходу з даної ситуації. От. Щоб клієнт, е, саме головне задавати відкриті питання, щоб не можна було сказати так чи ні. Тому назвіть мені ваші варіанти виходу з ситуації. Зараз ви не хочете прийняти рішення, да, то, ну, як ви, або ще наступне, мені воно саме більше подобається, да, як ви особисто будете або плануєте вирішувати цю складність або проблему, коли? Коли ваша дитина піде на навчання, або ви вже не будете поміщатися в вашій квартирі, да, от у вас двоє маленьких дітей, да, і з часом вони виростуть, у вас однокімнатна квартира, а ви зараз житлове питання не бажаєте вирішувати. Отже, як ви будете діяти в тій ситуації? Або ще таке пряме десь більше запитання, щире і відверте, да, що вам заважає прийняти рішення зараз? І мовчите, чекаєте відповідь від вашого клієнта. Наприклад, ще людина, якщо каже, що мені потрібна інформація, да, яка додаткова інформація вам потрібна, щоб ви прийняли рішення? Або якщо клієнт каже, що м, я ще подивлюсь, я почитаю, да, або там когось ще дізнаюсь. Є такі випадки, Запитуєте, да, а з яких джерел ви будете брати інформацію? Давайте я вам порекомендую, де я особисто беру інформацію, да, можливо, вам вона буде більш корисна. То саме головне, щоб клієнт е, розмовляв з вами, щоб ви не надавали таких прямих відповідей, да, і щоб розбирали детально ситуацію. Тому що в багатьох випадках е, консультанти просто відступають. Просто відходять, да, ну подумаєте, да, звернетеся, можливо, там десь колись, ну, якось там воно буде. Такого ніколи не буде. Тому ведіть щиру розмову, відверту, детальну, щоб і ви зрозуміли, і зрозумів сам клієнт. І деколи клієнти самі задають такі питання, що потім і самі посміхаються. Тому, сподіваюся, ви встигли записати весь цей перелік, да, використовуйте в своїй практиці, навчіться слухати клієнта, про це ми говорили з вами на попередніх вебінарах. Да? Отже, використовуйте, застосовуйте на практиці цю інформацію. Потім з часом поділитеся, да, як воно спрацювало. Добре, з даним питанням розібралися. Якщо розібралися, ставимо плюс. Якщо потрібні уточнення, уточнення напишіть.